Ну що, я хочу сказати, що а, вони розуміють, що на полі боя немає ніякого результату. Вони, вибачаюсь, відсмакують там, і іншого немає, як е, нічого не можуть зробити, як, да, як от бити ракетами, тому що ми знаємо з вами, що сьогодні наш президент в Вашингтоні, ми знаємо, що е, це дає нам така підтримка непогана, то, що я сьогодні читав, це дуже така крута новина для нас, що ми отримаємо багато патріотів, багато П П О.
Терором залякати населення? Ми зараз ще поговоримо про Вашингтонський саміт.
Да, і я сподіваюся на те, що наша країна і наша повітря буде захищена ближайшим часом. І хочу також сказати, що Блінкен заявив, що еф шістнадцять зараз в цей час летять до України. Я сподіваюся, що вони вже у нас.